Мені в PlayStation VR 2 не подобається те, що зараз журналісти починають розганяти, що це провал. Коли йде якась негативна інформація, звісно, всі підхоплюють, тому що це трафік і це треба, щоб воно розповсюджувалось. Але по факту, можливо, Sony ще й не починали. Вони закинули тест, ну от зараз вони закинули першу партію VR, 550 баксів, це якби дофіга. Пишуть ще журналісти, що ігор мало, я з цим не погоджуюсь, кожен місяць щось виходить, постійно є в що пограти. І перша партія ігор була потужна, там і Gran Turismo, один з найкращих, до речі, одна з найкращих ігор під VR взагалі. Horizon була ексклюзивно зроблена, Resident Evil, Pavlov, дофіга ігор. Плюс оця вийшла VR-tier, яка називається Rush of Blood. Ну, де ще така підтримка такою кількістю ігор? Просто тут інше питання, що ціна зараз дуже сильно на це все впливає ціна. І для того, щоб девайс став дійсно популярний, ціна повинна була бути 300-350 баксів. Тоді б реально були б варіанти, щоб воно стало дуже популярним все і дуже швидко. А зараз, щоб продати це все за 500 баксів, це потрібно нефігово так піднатужитись і видати прям дофіга потужних AAA ігор, щоб зацікавити кінцевого покупця. Тому що зараз, коли людина витрачає 500 баксів, він дивиться, ну так, я пограю це, там ще це і це, а далі що? І от питання, а далі що, воно не зрозуміло. І люди зараз, вони тисячу разів перевірять, а потім вже будуть щось купувати, тому що кошти не маленькі. Саме тому я думаю, що потрібно чекати літню презентацію від компанії Sony, на якій ми побачимо або не побачимо VR-релізи, які будуть нас очікувати, і потім вже або купувати VR, або його не купувати. Я роблю ставку на те, що будуть на презентації цікаві VR-проекти, як я вже казав, хочеться побачити Killzone, Half-Life Alyx і так далі. І якщо ці проекти дійсно будуть на нашому віртуальному шоломі, хоча б Half-Life Alyx і хоча б Killzone той самий, то це вже буде дуже-дуже потужний такий, як би скажемо, поштовх у сторону того, що будуть люди купувати цей VR. Плюс попереду ще новогодні свята, а як ви знаєте, новорічні свята. Артемка, привіт! А як ви знаєте, новорічні свята завжди девайси, завжди ігри випускають під holiday, ну під оці новорічні свята, тому що там максимальні продажі. І, можливо, зараз у нас якби продажі не дуже цього віртуального шолому, а під holiday зроблять невеличку скидку, знижку приблизно там 50-100 баксів, і, можливо, ці продажі якраз таки вже і підуть нормально. Так що зараз сказати ще, я б сказав би так, зарано, зарано.